Як завжди, я рада кожному новому учаснику, всім спостерігачам, які слідкують за моїм україномовним каналом. Дякую за вашу підтримку, за те, що ми підтримуємо український контент. І звати мене Жанна Вітко. Я являюсь учасником клубної компанії LiveGood, тож саме про LiveGood я розповідаю людям, що є така реальна можливість грамотно, розумно споживати продукти, які змінюють ваше життя, і можливість додаткового заробітку. Тож, чи задумувалися ви в своєму житті, що є дійсно та компанія, яка пропонує такий проект, в якому ви можете додатково заробляти, поєднуючи свою основну роботу або вид діяльності, яким ви займаєтесь? Так, дійсно, це реально, і мені дуже хочеться процитувати повідомлення від генерального директора клубної компанії LiveGood Бена Глінського. Він зовсім недавно виходив на зустріч з усіма своїми учасниками клубу і робив такі оголошення, повідомлення, про що він хотів донести масам. Звернення безпосередньо було до людей, які вже займаються довгий час мережевим бізнесом, люди, які знають, що таке мережевий маркетинг, до людей, які пробували себе із мережевим бізнесом, спробували заробити, але не вдалося по тим причинам, що та традиційна модель бізнесу все ж таки дає тільки людям, які знаходяться на вершинах, заробляти великі гроші. Всі інші просто не витримують такого натиску, тому що потрібно купувати щомісяця продукти від тієї чи іншої компанії і без продукцію продавати. А також це звернення просто для тих людей, які готові відкритися новим можливостям і почути про те, що говорив Бен Глінський. Тож, чим займається LiveGood? Ви про це знаєте? Запитує Бен Глінський у більшості людей. LiveGood – це американська компанія, яка за основу взяла клубну модель, партнерську програму та маркетплейси. Вона об'єднала ці три тренди сучасності і, звичайно, за клубною моделлю розвивається. LiveGood займає перше місце за лідерськими показниками. Це та компанія, яка в рейтингу самої надійної компанії у світі. Отже, LiveGood – це та компанія, яка зараз просто на вершині, на піку свого розвитку. Вона стрімко просто розвивається і ламає всі стереотипи традиційного ведення мережевого бізнесу. Вона не просто робить революцію в комерції, вона вже здійснила такі кроки, якими пишається. На прикладі компанії, яку знають всі з назвою Amazon, довелося працювати два роки над тим, щоб створити в один мільйон учасників даного клубу. В клубній компанії LiveGood це швидко все відбулося лише за тринадцять місяців. І сказати відверто, Ніяких таких ще потужних дій від цієї компанії не було. Та чим займається LiveGood? LiveGood продає органічну продукцію найвищої якості на планеті за доступними цінами. Це перша компанія, яка так швидко і динамічно розвивається і має просто найперші показники за надійністю, за товарообігом, якого, до речі, тут немає в обов'язкових умовах. Ви купуєте продукти тільки тоді, коли забажаєте, в тій кількості, яка вам необхідна. Однак світовий портал Business for Home про це свідчить, що компанія LiveGood займає перші місця за цими показниками. А ще слід відмітити, що це компанія, яка дає найщедрішу грошову винагороду за створення та розширення клієнтської бази. Це той клуб, який виплачує вісімдесят два відсотки від свого е, світового доходу. Лише елементи мережевого маркетингу взяті до клубної компанії LiveGood, тож назвати її мережевою, скоріш за все, неправильно. Швидше за все, що це клуб, в якому е, місією є дати можливість людям бути та залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. Відтепер клубна компанія LiveGood розпочинає свій розвиток через соціальні мережі, в які будуть воронки, лендінги, реклами, листи і тому подібне. Свідчить про те, що в цю компанію найближчими роками приєднається щонайменше двадцять-тридцять мільйонів нових учасників. І усі ці люди зможуть приєднатися лише під тими, хто вже є в цій структурі. В описі даного відео є посилання, де ви можете безкоштовно зробити реєстрацію, зробивши декілька кліків, заповнивши своє ім'я, електронну скриньку та мобільний телефон. Якщо ви готові до нових вершин, до нових можливостей, до нової реалізації, будь ласка, реєструйтеся для того, щоб стати учасником даної клубної компанії, ви інвестуєте лише п'ятдесят доларів. Розпочніть працювати паралельно. Послухайте, всіх людей, яких ви знаєте в своєму оточенні, рано чи пізно вони все ж таки будуть знати про LiveGood. І краще, коли вони дізнаються про цю компанію з ваших вуст, ви зможете з ними створити свою команду споживачів і за це будете просто щедро винагороджені. Ви покажете людям, що вони можуть купувати продукти для здоров'я за доступними цінами, бути і залишатися здоровими і мати можливість додаткового заробітку. З LiveGood кожен у виграші. Споживач буде мати доступність ціни за найвищі преміум класа продукти для здоров'я і, звичайно, людина ця буде оздоровлена, вона дійсно матиме результат від споживання цих продуктів. І в кращому випадку, ставши учасником LiveGood, ви заощаджуєте свої кошти, стаєте е, розумним споживачем, економите гроші, тому що ціна доступна і відповідає якості, ви маєте відмінний стан здоров'я і ще можливість заробляти. Просто лише за рекомендацією. Це бізнес по підписці.
Щоб стати учасником клубної компанії, ваша інвестиція складає п'ятдесят доларів. Тож не пропустіть цю інформацію, діліться зі своїми близькими та знайомими, приєднуйтеся, пробуйте продукти і спостерігайте, що буде далі. А далі буде тільки масштабування. Запрошую вас до своєї команди споживачів, якій я вам детально розповім, як вам розвиватися, заробляти і будувати свою власну команду.